Добрий день, шановні гості! Вас вітає відділення технології та організації виробництва. У нас на відділенні дві спеціальності. Спеціальність харчові технології – освітня програма виробництво харчової продукції. Термін навчання на основі одинадцяти класів два роки п'ять місяців. Ви отримаєте знання, які потрібні для розвитку ресторанного бізнесу на Поділлі, технологію виробництва харчової продукції, напівфабрикатів, готових виробів, сучасні технології в ресторанній індустрії, практику ведення бізнесу, розмовну іноземну мову у професійній діяльності, професійну етику та етикет. Фаховий молодший бакалавр з харчових технологій може обіймати посади техніка-технолога з технологій харчування, кухаря, виробника харчових напівфабрикатів, кухаря дитячого харчування, офіціанта, метрдотелю. Ми знаємо, що випускники, які навчались за цією освітньою програмою, працюють у багаточисельних закладах ресторанного господарства нашої країни та за кордоном на посадах кухарів та сушефів. Друга освітня програма спеціальності харчові технології – це виробництво жирів і жирозамінників. Термін навчання на основі дев'яти класів три роки п'ять місяців. Ви оволодієте знаннями про виробництво продуктів оздоровчого призначення, технологічне обладнання та технологічні процеси, технохімічний контроль якості сировини і готової продукції, технології добування та переробки олій, гліцерину, мила, жирних кислот, маргаринової продукції та майонезу. Ці знання допоможуть вам у майбутньому. Випускник коледжу може працювати на посадах техніка-технолога з виробництва жирів і жирозамінників, техніка-лаборанта хімічного аналізу, майстра виробничого навчання, здійснює викладацьку діяльність. Багато випускників нашого коледжу працюють технологами на олійно-жирових підприємствах, хіміками-лаборантами та завідувачами лабораторій, інженерами-хіміками на харчових підприємствах нашого міста та країни. Друга спеціальність нашого відділення – це менеджмент, освітня програма «Організація виробництва». Термін навчання на основі дев'яти класів три роки п'ять місяців, на основі одинадцяти класів два роки п'ять місяців. Ви оволодієте знаннями про економіку, фінанси і бухоблік підприємства та економічний аналіз виробничих ситуацій, методи дослідження діяльності підприємства та ринку, менеджмент та маркетинг, організацію виробництва, інформаційні системи та технологію в економіці з використанням спеціалізованих програм. Хто навчався за освітньою програмою «Організація виробництва», працюють бухгалтерами, спеціалістами з маркетингу, спеціалістами банків у відділах маркетингу, регіональними менеджерами, керівниками міжнародних відділів у туристичних компаніях.
Ви, напевне, знаєте, що харчова і переробна промисловість Вінниччини – пріоритетний напрямок розвитку області. Сьогодні олійно-жирова галузь України розвивається стабільно, майже відсутні імпортні олійно-жирові продукти на полицях магазинів, вітчизняні підприємства експортують олію в різні країни світу. Олійно-жирова галузь забезпечує сировиною кондитерську, хлібопекарську, молочну, консервну та інші галузі харчової промисловості. Так що випускник з дипломом технолога з виробництва жирів та жирозамінників завжди знайде достойну роботу. А хто бачить себе у виробництві харчової продукції, той теж бачить перспективу. Скажімо так, на очах в Україні з'являються все нові й нові види закладів ресторанного господарства, починаючи від фастфудів і закінчуючи тематичними і елітними ресторанами. Вас там чекають. А щодо менеджера, то це перспективна професія. Менеджер потрібні, потрібний в будь-якій сфері діяльності. Успіх організації залежить від успішного менеджера, від його уміння працювати з людьми. Працюючи, можна продовжувати навчання в університеті, зокрема, Національний університет харчових технологій місто Київ, Вінницький національний аграрний університет, Вінницький торгово-економічний інститут тощо. Скласти комплексний екзамен у виші не виявить труднощів, оскільки усі теоретичні знання закріплені практикою. Я і мої колеги теж закінчили наш рідний заклад освіти та продовжуємо свою трудову діяльність у коледжу. Чекаємо на вас!